Команда Take на зв'язку? Ви всі на позиціях? Так, капітан, готова. Чим займатись? Я можу взяти на себе що завгодно. Готова навчатись будь-чому. Спокійніше, Take Up. Ти, як завжди, хапаєшся за все і одразу. Uh, I took up studying Spanish. Я почала вивчати іспанську. Слухай, це місія, а не хобі-клуб. Нам потрібна швидкість. Де take off? Уже лечу, капітан. Дайте мені завдання, і я миттєво стартую. Ну так, ти завжди готовий зірватися з місця. The plane took off at seven p m. Літак злетів о сьомій вечора. Але нам не просто треба злетіти, нам потрібно виграти цю гру. Take on, ти тут? Так, капітан. Я приймаю виклик. Будь-яке завдання. Я впораюсь. Ось це я люблю чути. She took on a new challenge at work. Вона взяла на себе новий виклик на роботі. Але ми не можемо ризикувати, не розуміючи всіх деталей. Де наш аналітик? Так, капітан, інформації ну дуже багато. Я вже починаю перевантажуватися. Знову ти. Take in, зроби глибокий вдих і розклади все по поличках. I can't take in all the information. Я не можу засвоїти всю інформацію. Take back. Твоя черга. Так, я тут. Якщо щось піде не так, я повернувся назад. Без проблем. Ти точно впораєшся там? Добре, але якщо ми зробимо помилку, хтось має виправити ситуацію. Я ж це вже робила. I need to take this jacket back to the shop. Мені треба повернути цю куртку в магазин. Окей, ми команда. Час діяти.